восьмого червня двадцять четвертого року я підписав розпорядження, призначив виконуючого обов'язки генерального директора «Сумиагроліс» Сезоненка Сергія Анатолійовича. Він вам присутній. Людина фахова, закончив Харківський аграрний інститут, колосальний опит. На фракції «Слуга народу» його кандидатура підтримана. Підприємство должно працювати. Працювати на область, на військових, на перемогу.
Обіцяю всім своїм досвідом, практикою, знаннями та злагодженою роботою підприємств покращити фінансово-економічну ситуацію в області, підняти рівень роботи самих підприємств, покращити життя та, та добробут людей, які працюють в колективах цих, цих підприємств. Обіцяю своєчасно та сумлінно виконувати завдання, які покладає на нас держава та керівництво області. Тому ми сьогодні з вами стоїмо на одному з перших оборонних рубежів держави, який ми, ми повинні забезпечити усім необхідним та в терміни, що стосується нашого з вами профільного напрямку. Мені повних п'ятдесят один рік, двадцять сім із, із них, тобто більше половини, я пропрацював в лісовій галузі. Починав працювати з лісоруба, тобто вальником лісу працював. Стаж роботи директора у мене десять років в трьох лісгоспах. Куди б я не приходив, лісгоспи були збиткові. Через місяць, через два лісгоспи вже розквітали. На сьогоднішній день у нас задача одна – підняти підприємство з колін, от, бо є певні недоліки, є оперативна інформація у мене, це невиконання фінпланів або дуже слаба їх рентабельність, десь невиплати заробітних плат, кримінальні провадження. Наша задача з вами почати працювати з першого дня, з перших хвилин на державу і прибутково.
На жаль, на сьогоднішній день підприємство хворіє серйозними хворобами. Перше – це корупційна складова. Сьогодні у нас ведуться досудове слідство у справі стосовно керівників семи дочірніх агролісгосподарських підприємств «Сумиагроліс». Здійснили реалізацію лісопродукції за прямими договорами, чим спричинили збитки понад одинадцять мільйонів гривень. Незаконна вирубка дерев, порід дуб та ясен. Я дуже дякую за прийняте рішення головою облради щодо керівництва. Я впевнений, що сьогодні підприємство буде оживати, економічно головне. В цьому ще є одна проблема, чому я і прийшов до вас. Стан війни. Військові Звертаються відповідними заявками щодо забезпечення їх лісом. Підприємство не виконало замовлення. Оборонне замовлення, звертаю увагу, це виключно йде на території Сумської області щодо будівництва фортифікаційних споруд. Це жахлива ситуація, коли ми кажемо, що все для фронту, все для перемоги, а наше підприємство не виконує. Впевнений, що ці задачі головні щодо оборонних задач, щодо економічних задач і боротьби з корупцією нове керівництво виконає.